Перша Черкаська міська лікарня – багатопрофільний медичний заклад, де пацієнти отримують планову та екстрену медичну допомогу. Швидко пройти обстеження та отримати на руки точний діагноз пацієнти можуть у діагностичному відділенні. Лікарня має широкий спектр високоточного обладнання та необхідних фахівців, що дає можливість виконати всі необхідні діагностичні процедури в короткі терміни.
Деякі обстеження, які проводяться в нашому закладі, можна назвати унікальними. При обстеженні ультразвуком ми проводимо еластографію для визначення ступеню фіброзу та стеатометрію для визначення ступеню жирової інфільтрації печінки. Це допомагає лікарю чітко встановити патологію печінки і ефективно продовжити лікування. Також в першій Черкаській міській лікарні проводяться ендоскопічні дослідження і ендоскопічні лікувальні маніпуляції. В наявності в закладі сучасні відеоендоскопи, відеогастроскоп, відеоколоноскоп, відеобронхоскоп, які дозволяють швидко вийти на діагноз і провести лікувальну процедуру з видалення поліпів, підслизових утворень з використанням сучасної інструментальної техніки.
У першій черкаській лікарні пацієнти можуть отримати допомогу по багатьом медичним напрямкам, але одним із провідних є лікування лор-органів, лікування хвороб сечостатевої системи, ендокринологія, інтенсивна терапія та хірургічне лікування захворювань органів черевної порожнини.
Відділення урології має в своєму розпорядженні сучасне обладнання. Це дистанційний літотріптор ізраїльського виробництва, це дроблення і видалення камінців неінвазивним шляхом. В лор-відділенні надсучасне обладнання, це лапароскоп європейського виробника разом з шейвером, а також мікроскоп, надсучасний мікроскоп для міні-хірургічних втручань на лор-органах, з використанням якого наші лікарі-експерти надають допомогу нашим пацієнтам. Також у нас є відділення мініінвазивної хірургії, яке надає допомогу пацієнтам патологію черевної порожнини, патологію судин, а також патологію щитоподібної залози. Операції у відділенні мініінвазивної хірургії ми проводимо з використанням лапароскопа, а також ендоскопа.
Оснащення лікарні та постійне підвищення кваліфікації фахівців дозволяють швидко впроваджувати інноваційні методики лікування. Все це покращує якість та ефективність надання медичної допомоги пацієнтам. Тому закликаємо вас не боятися та вчасно звертатися до спеціалістів. Лікарі першої черкаської міської лікарні завжди з радістю нададуть вам кваліфіковану медичну допомогу.